Веселиться дітвора, чудова літочка пора, музика драйвова грає.
Пані Людмила, що можете сказати про сьогоднішнє дійство?
Е, Це дуже прекрасно, що є таке для дітей, що робляться. А я насамперед хочу сказати і дуже подякувати М Ф К громаді, Юрію Федоровичу, Полудню Івану Івановичу, чужих бід не буває, за те, що три роки тому назад у мене зник чоловік, у мене шестеро спільних з ним дітей. Моє життя дуже змінилось, мене люди не покинули, я не залишилась сама. Я, е, мене підтримали і дуже сильно підтримали. І я за це дуже-дуже вдячна. Ви не розумієте, що коли ми залишаємося жінки одинокі, вдови, а, і отакого нема, а мене підтримали.
Я зрозумів. Понятно, вам було придбано житло, так?
Так, да, мені купили житло, е, мені ще багато з чим допомогли в цьому житті. І я дуже вдячна цим людям. Я не знаю, це просто безмежна допомога. Діти мої ось сидять, вони там танцюють, тут от сидять, вони довольні, вони щасливі. Моя старша в Києві, вона поступила, учиться в найкращому вузі, теж допомогли, е, наша вся організація допомогла, ми всі разом поступали туди.
Дякуємо і вам, тримайтеся, все буде добре.
Все.
Україна понад усе.
Да, дякую.